Всім добрий день, сьогодні у нас на огляді куртка, куртка доросла тепла. Це в нас Шотландія, перший плюс екстра сорт. Ось така курточка стягується на талії, хутро в середині, розмір елічка. Перший плюс екстра сорт, Шотландія, різноманітні куртки. Така чоловіча, величезна, гарнезна, два ікс ель. Сіренька, така гарному стані, регетка. Брендова, гарна, великий розмір. Наступна курточка, така не промокаюча. Плащик, його витирати. Розмір тут не вказаний, але він такий осінній. Осінній стягується на талії. Курточка тепла. Кумірчиком в розмірі ікс ель. В середині утеплений фліс. З капюшоном. Ой, той би капюшон постирати і розчесати. Чорна гарна куртка. Тут щось такеньке. Роз... Гарний розмір, два ікс ель. Це, напевно, в нас буде чоловіча. Ну, якщо навіть не чоловіча, жіноча, гарний плащ. Дуже красивий, не промокаючий. Тут в нас він йде теплий. Не бачу розмір, але куртка дуже красива, в гарному стані. Такий капюшон красивий. Гарненька. Червона курточка. Червонесенька в розмірі ікс ель, два ікс ель. Такого варіанту. Червона тонша, червоні кольори. Елічка, але вона така йде тонша. Різні дорослі куртки. Бордо з кап... Ой, який капюшончик, така бордо. Великого розміру, до колін. Щось таке цікаве. Чорна куртка. Чорна чоловіча. Гарна, великого розміру. З кишеньками. Розмір тут великий, елька. Ну, тут пише не промокаюча. Теж красива куртка. Тут різні фасони, перший плюс екстра сорт, чотири євро за кілограм. Смарагдова. Смарагдова куртка з золотим капюшоном в розмірі М. Ось такого варіанту.
Що це в нас регетта? Регетта вітровка. Тоненька вітровка всередині на флісі. чотири євро за кілограм, гривня двісті вісім гривень. Куртки. Куртки різноманітні. Такого варіанту. ікс ель, плащик зелененький. Різні фасони курток. двісті вісім гривень за кілограм. Це в нас Шотландія. Різні, різні кольора. Тут такий плащик. Що таке цікавеньке. Парочка. Чи тут парочку? Цікава. Зелененька, великий розмір. Куртка. В розмірі ікс ель, така довша, з капюшончиком. Лот на двадцять п'ять кілограмів. Ціна цього лоту ось таких різноманітних, гарних, теплих курток. Ось така ще чоловіча елька. Теж гарна, сіра, з вставками такими кашеміровими. Ціна цього лоту п'ять тисяч двісті гривень. За більш детальнішу інформацію звертайтеся до менеджерів. Всім гарного дня!